Це производство працювало з 2015 року в місті Краматорську. Воно працювало до 24 февраля, виходить. З Краматорська ще вивезли ми обладнання ще під обстрілами ще в маї місяці. Ми його перевезли спочатку в Черкаси. В Черкасах ми зробили те ж саме, як і тут. Поставили производство, але там не вистачило людей. Туди евакуювалось просто багато підприємств, подобних нашому. Швеї на розхват були, ремонт зробили, отоплення зробили, світло зробили. Тому що це здання воно не отаплюється, тільки перший поверх. Ну, а у нас, бачите, наразі тепло.
По інтернету прочитала, потім подзвонила, записалася. Потім мене пригласили, я прийшла.
Рішила попробувати тут себе. Ну, як бачите, получилося.
З'явилися робочі місця, тому так і прийшов сюди.
Учимося пришивати карманчики, строчечки рівненькі, щоб були. Ну і в кінці кінців шиємо костюмчик.
Хтось не працював на таких машинах, хтось працював в домашніх условіях. Ну, в кого якби душа лежить і є бажання, я думаю, справиться і буде працювати. Будемо повертати. Там производство будемо обратно встановлювати, але туди буде вже закуплене друге обладнання. Не це, це обладнання вже останеться тут. Наразі я хочу, щоб воно тут працювало і, наоборот, розширяти тут виробництво.